Зараз десь 8 година ранку, я нарешті дістався до місця ловлі. По дорозі сюди я вже робив декілька закидів в різних місцях, вдалося впіймати дві невеличкі щучки і була одна покльовка. О, є! Є, друзі, щучка, мабуть, невеличка. По дорозі на рибалку ще не дійшов до місця ловлі, вирішив зробити декілька закидів на цій ямці і на протилежній стороні клюнула щучка невелика. Ось дивіться яка. Думаю, а ну спробую тут покидати, доки не дійшов до місця ловлі. Така грам 400, мабуть. На боксера від фанатика на 5 грамах клюнула. Так, прийдеться кидати, адже тут ніяк спуститися до води. Але вона якось так клюнула, я зовсім покльовку не почув, вона просто повисла на гачок і все. А перед цим був удар десь в тому місці, можливо, це вона і було. Друзі, камеру вимкнув і по центру річки взяла щучка вже побільше, чим попередня. Прямо на руслі. Ну, не така вже і більша, але грам 500-600, мабуть, в ній є. Прямо на руслі взяла. Я й не очікував.
Опа. Та ні, така грам 500 максимум. Теж на боксера. Дивіться, така щучка. Рівень води в річці піднявся, вода прозора. Зранку був туман, сонце, але зараз хмари вкрили небо і з обіду передають дощ. Тому потрібно поспішати, буду рухатись вниз по течії, обловлювати найбільш перспективні місця. Хочу сьогодні впіймати щуку, окуня. Ну, більш всього буду ловити щуку, але й на окуня покидаю. Тому починаємо рибалку. Побачимо, що вдасться сьогодні впіймати. Під тією стороною пливе бобер. Так, щойно замінив приманочку на такий колір. Білий. Роблю перву проводочку і тільки я побачив, як щука ударила по приманці, але покльовка була холоста, попала в груз. В городі ще майже всі дерева повністю зелені. Там за виключенням каштана, мабуть, може ще якихось дерева. Тут уже над річкою, дивіться, дуже багато жовтого листя. Опа! Схватила, держи в роті і виплюнула. Друзі, я не підсікав, тому що вона якось не дістала до гачка. Така грам 500 щучка. І навіть без окулярів бачу, адже вода прозора. Покльовка. <laughs> Друзі, я не зрозумів, була покльовка два рази. І більш схожа на окуня, а не на щуку. Дивіться, майже наступив на вужа. Лежить. Красавчик. Атакувати хоче.
Дуже гарний. Я подумав, гадюка спочатку. Він уже такий заторможений, дивіться, особо не тікає. Погнав. Ух ти, оце удар був. Оце був міцний удар. І сход зразу ж. Вчепилась прямо в водоростях і зійшла. Такі покльовки. Вона досить-досить так ніжно хватає. Таких сильних ударів ще ні одного не було. Дивіться, прямо в груз. Який слід остався, залишився. Ух ти, ви бачили! Фух, оце щука була гарна. Я її побачив. Явно за кілограм. Адже я її бачив, як вона вилетіла. Але покльовка холоста, дивіться, що вона зробила. Вона попала в поводок. Тому холоста покльовка. Так, тільки у нас знову була покльовочка холоста. В березі прямо. Опа! Дивіться! Хтось взяв, схоже на окуня. Друзі, схоже на окуня і на хорошого окуня. А, щучка. Мабуть, все-таки щучка, я думав окунь. Йо-моє, я так обрадувався, поставив свінк. Ой, не свінк, а сексі імпакт. Тому що щука не відзивалась. Думаю, зараз спробую половити окуня, там завжди в тих карчах окунь клює. Але ні, клюнула дуже маленька щучка, грам 200. На сексі імпакт на 6 грамах чи на 5, на 6. Оце вона мене надурила. Я думав, окунь такий радий. Думаю, нормально, хоча б окуня піймав. Але ж ні.
Ух ти! Зразу ви бачили перший закид. І вона на падінні взяла, але аби не зійшла тільки. Там водоростей дуже-дуже багато. А щучка непогана. От зайшла в водорості. Дуже хороша, я її бачу звідси, але все зайшла. Блін. Я просто зробив закид, як ви бачили. Нічого не встиг зробити, зразу є риба. О, сидить. Так, поки що не зійшла. Але шансів доволі таки мало, вони обично сходять в водоростях. Якщо за корягу завела, то зовсім все. Хороша риба. Ну давай. Ти там ще чи вже <clears throat> зійшла? Там, ще там. Ще там вийшла. Так, підтягую. За кілограмова рибка. Дивіться. Або десь кілограмова, не зрозуміло. Зараз подивимося. Фух. Є, взяв, дивіться. Це вже сама на сьогодні більша рибка. На капіто 3 взяла. От релакс. Дуже добре взяла. Дивіться, яка рибка. Дуже гарна. Так, звичайно, я не вгадав розмір. Тут грам 800 максимум. Да, десь 800 грам. Гарна рибка. Найбільша за сьогодні. Четверта вже. Випускаємо. Опа, погнала. Довго ловити в мене не вийде, тому що я промокаю, дивіться, вже курточка почала промокати потихеньку. Тому ще півгодини і завершую рибалку.
Друзі, знову удар. Хороша щучка, непогана. Щоб не збрехати, не знаю, яка клюнула. Вимкнена камера, на жаль, була, адже дощ періще. Така теж грам 800 точно в ній є. Так, тут знову до водорослей дійшли. І вона зайшла у них. Вийшла. Ух ти! Пішла. Ух ти! Пішла, пішла, пішла. Куди? Все зійшло. Фух. Досить непогана була, можливо, навіть більше, ніж та, що клювала перед нею. Дивіться, що зробила. Поводок вигнула, весь груз поцарапаний і приманочку збила, але зійшла. Вона різко пішла в мою сторону, і тому шнур провис, і вона зійшла. Я бачу, як вона заходить прямо з-під оці водорості, які під моїм берегом. Була найбільша за сьогодні. Дивіться, яка гарна коровка. Їй дощ не страшний. Ух, друзі, тільки но побачив, як щука атакувала приманочку. Холоста покльовка. Я прям бачив всю рибину, вона просто якось промазала, навіть удару не було. Але я її бачив в прозорій воді. Прийшов час завершувати рибалку, адже дощ іде постійно і не закінчується, тому буду збирати снасті і прямувати додому. Вдалося впіймати невелику кількість риб, були сходи і холості покльовки, на окуня майже не кидав. Не забувайте підписуватись на канал. Всім до зустрічі!